Друзі, всім привіт! Маємо в продажі свіжопригнаний KIA Sportage. Це в нас 2009 рік, 2 літра бензин, механіка, передній привід. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат, авто готове до реєстрації на нового власника. В гарному збереженому стані, по кузову авто без дефектів, на легкосплавних дисках, зимова гума. Дивіться стан кузова. Невеликий пробіг даного автомобіля, присутні сервісні документи. Капот без сколів, без висічки. В такому стані кузов. Дискові гальма у нас по колу. Давайте заглянемо в багажник. Дивіться, окремо відкривається скло. Можна поставити багаж. І також відкривається повністю кришка багажника. Багажник в гарному збереженому стані. Присутня шторка, шторка працює. В комплекті йде повнорозмірна легкосплавна запаска, домкрат, ключ. Весь комплект з автомобілем присутній. Шторка працює, складається. Кришка багажника без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон. Килимки на місці, сидіння чисті, цілі, охайні. По комплектації задні склопідйомники присутні. Стан карт, дивіться. Стеля також чистенька, ціленька. Ходімо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, штатна магнитола, клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля 134 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо, пробіг оригінал, присутні сервісні документи. Останній зафіксований пробіг це 25.05.24, пробіг 129 тисяч кілометрів. Є сервісна книга, з автомобілем два ключа. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилок немає. Мультимедіа працює, по кулісі все чудово. Також по комплектації передній підігрів сидінь, автозатемнення заднього дзеркала. Давайте по електриці пройдемось. Склопідйомник передній працює, задній працює, регулювання дзеркала працює, регулювання правого дзеркала працює, передній склопідйомник працює, задній також працює. Підсвітка все працює.
Дзеркало також працює. Кондиціонер працює, компресор запускається. Я казав, клімат, тут у нас кондиціонер. Центральний підлокітник. Підлокітник також працює. Механічний ручник. Сервісна книга, оригінал. Пробіг перевіряється. Він-код автомобіля. В такому стані салон, панель, карти. Лобове скло також у нас оригінал. Робота двигуна. Дивіться, як виглядає підкапотний простір. Кришечку притягує, з кришки не сапунить. Щупа також. Болти не крутилися. Ще раз VIN-код автомобіля. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не шилося, повністю в оригінальному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас є можливість доставляти авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!